Вулиця Багірова в Ірпені – одна з найбільш відомих в нашій країні. Численні делегації поважних іноземних гостей спостерігали за відбудовою цієї вщент зруйнованої вулиці. І хоча спочатку відбудова йшла жваво, у минулому році роботи тут значно уповільнилися.
Проблема з відбудовою в минулому році була в тому, що сто шістдесят мільйонів гривень не було використано Ірпінською міською радою. Фактично ці кошти повернулися назад в державу. Зараз ми просимо для того, щоб добудувати будинки по Багірова і інші будинки, які у нас відбудовуються, щоб держава нам допомогла, повернула назад ці кошти, і ми змогли закінчити відбудову.
Як же так сталося, що минулого року сто шістдесят мільйонів гривень так і не були використані на це будівництво?
І вам будь-який мешканець цієї вулиці, що ви на ній були, підтвердить, що міський голова зустрічався з ними і запевняв про те, що чекають кошти від кова.
Тобто гроші були надані, але міська влада так і не змогла їх використати.
Ну, це зауваження до роботи, перш за все, міського голови, який це не організував. Ну, він навіть не вникав, чесно кажучи, той факт, що кошти такі вже є.
Як Олександр Маркушин буде пояснювати це людям, яким вже третій рік немає де жити, нам не дуже цікаво. Головне зараз зрозуміти, що потрібно зробити, щоб люди змогли нарешті заселитися у свої домівки.
Ми ставимо задачу і виявляємо бажання, щоб в цьому році закінчити роботи, віддати ключі нашим мешканцям, щоб вони могли заїхати в свої, в своє житло. Задачу ставимо, щоб максимально швидко до літа вже люди отримали свої ключі.
Будівельники вважають такі строки цілком реалістичними.
По срокам виконання, вважаючи, що буде плюсова температура і наявне фінансування, то до чотирьох місяців виконання робіт. Основні мережі зовнішні всі підведені, газопостачання вже наявне, водопостачання, каналізація, вже всі роботи по цьому виконані. Залишилось лише внутрішнє оздоблення, внутрішня інженерія і зробити чистове оздоблення.
А депутатка Оксана Нечитайло нагадує про темпи відбудови у сусідній Бучі.
Схожа історія вулиці Вокзальної в Бучі будувалася протягом півроку. Тому я думаю, що завершити роботу за півроку точно можна.